Ти що, ти що, ти що, ти що, ти що, досі не підписаний Pavlograd_now? Новий випуск новин вийшов, давай, бігом, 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 по жопі і собі дай п'ятка, і біжи, дивись, надо, надо, пора уже.
Привіт! З вами Антон та Роман. Не встигла зима розпочатися, а вже середина грудня.
Слухай, Романе, а ти замислювався, що осінь, літо, весна один раз на рік, а зима аж два рази на початку року та в кінці. Це якась несправедливість.
Ну, кому як, наприклад, у мене мій знайомий через те, що магазин із алкоголем розташований ближче, ніж магазин із взуттям, всю зиму проходив у чешках.
<laughs> Знаєш, можливо, декотрі позаздрять такому, але точно не ми.
Так, а ми переходимо до новин.
Вихованці зразкового клубу з акробатичного рок-н-ролу «Восторг» Анна Наговіцина та Ілля Півовар стали срібними призерами фіналу Кубку світу з акробатичного рок-н-ролу, який відбувся 3 листопада у місті Прага.
До Дня Збройних сил України заклади культури долучилися до благодійного марафону на підтримку захисників та захисниць України.
Для наших захисників, котрі знаходяться на передовій, працівники та відвідувачі закладів зібрали та передали теплі шкарпетки, засоби гігієни, смаколики, грошові донати, а також обереги з добрими побажаннями та словами вдячності.
Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко відвідав із робочим візитом місто Павлоград.
Під час зустрічі з керівництвом міста та медичної сфери він ознайомився зі стратегією розвитку медичної галузі та роботи лікувальних закладів міста в умовах воєнного стану.
До нас ненадовго завітала справжня зима. Комунальники одразу відреагували та виїхали на дороги.
На жаль, напади рашистів не припиняються, тож у місті та Україні діють стабілізаційні, аварійні та екстрені відключення світла.
Тому в Павлограді працюють пункти незламності.
Про те, скільки їх і як вони працюють, можна дізнатися із спеціально створеного чат-боту або переглянувши прес-конференцію, яка відбулася у міськвиконкомі. <laughs> Ну і на нашому порталі теж все доволі зручно та чудово.
Давай, розкажи мені про розіграш, який стартував цієї неділі.
<laughs> Ти ще й просиш, звісно, я розкажу. Умови прості, потрібно підписатися на наш Телеграм та Інстаграм. Переходимо в Інстаграм, бачимо наш пост з розіграшем, робимо його репост собі. В Інстаграмі, в нашому профілі знаходите пост з розіграшем, робите репост собі в історію та відмічаєте наш аккаунт Pavlograd_now 24. В цій же історії відмічайте двох друзів, наприклад, мене і Рому. Ось. <laughs> Переходите в особисті повідомлення, пишете нам свій номер телефону та нік, і ваш аккаунт в Інстаграмі обов'язково має бути відчинений. Так, і після цього ми вас додаємо в Google табличку, в якої ви...
Після цього ми вас додаємо в Google табличку, де ви можете побачити себе. Якщо вас там немає, то, можливо, щось зробили не так або ваш аккаунт зачинений. Напишіть нам особисті повідомлення, і ми обов'язково вас додамо туди.
Результати будуть 25 грудня. Ну що ж, ми бажаємо всім успіхів, хто бере участь у конкурсі, та прощаємося з вами. До нових зустрічей. Па-па! Ну там, блядь, ты затроил, ну то я хуй знаю. Если есть что резать, порежь.